Доброго дня! Канал Entrix, Baldur's Gate три і нове відео в пару до першого, яке здійняло такий фурор, що я досі під враженням. То була коротка розповідь натяк про класи героїв, а зараз, як ви зрозуміли, поговоримо детальніше про раси, які пропонують нам в чудовій грі від студії Larian. Дане відео носить загальноописовий характер з деякими ідеями, як використовувати ту чи іншу особливість раси. Також, враховуючи дуже багато коментарів про проговорювання усього тексту, в попередньому відео я не називав класи і сабкласи, в цьому відео буду говорити от прям про все, що пов'язане з расами. Обіцяю. Ввідна частинка на цьому завершується, а тепер до справи. Ельфи. Що можна сказати про ельфів так, щоб не втрапити в Толкіна? Цікаве питання, адже по великому рахунку самі творці ді енд ді надихались творчістю професора. Не професора, а професора. Нічого в цьому поганого не бачу. Хоча відмінності є. Наприклад, зріст. У Толкіна ельфи високі, часто вищі людей або однакового зросту. У світі забутих королівств середній зріст ельфа сто шістдесят — сто шістдесят п'ять сантиметрів. Бувають, звісно, і гіганти сто вісімдесят сантиметрів. Ну, тобто Леголас тут, в забутих королівствах, був би прямо гігантом. Володіють темнозором, бачать в темряві на дванадцять метрів. Мають базову швидкість раси дев'ять метрів за хід і спеціалізуються у звичайній зброї і мають підвищений спротив до спроб їх причарувати або приспати. Оскільки самі вважаються більшістю рас Фейруну надзвичайно красивими і витонченими, це якраз у ельфів закохуються, і ельфи присипляють. Дякуючи расовій спеціалізації у зброї, обираючи расою героя ельфа, ви отримуєте можливість використовувати довгі луки незалежно від того, чи ваш клас героя дозволяє це зробити. Це буде корисним для бардів, друїдів, монахів, кліриків, сорсерів, візардів. Характер залежно від субраси, від повного ігнорування і зверхності до такої сякої взаємодії з іншими расами. Високі ельфи горді і дивляться на всіх зверху вниз. Щоб менше не докучали ті, з ким нема особливого бажання розмовляти, можуть зафігачити своїм замовлянням, кантріпом. Їх є велика кількість. Спеціалізація – інтелект. Враховуючи останнє, рекомендується обирати замовляння обережно, адже неінтелектуальний клас персонажа зменшить якість використання замовляння. Проте таке замовляння, як «друзі», враховуючи, що використовується не в бою, а під час розмов, і те, що це саме замовляння, не чарунок, можна сміливо брати будь-якому класу і використовувати перед тим, як плануєте будь-яку розмову. Лісові ельфи ні разу не м'якші за своєю філософією ставлення до інших рас. Живуть самітниками, а такий спосіб життя збільшує бажання швидше завершити розмову з надокучливими всіма. Відповідно, расовий бонус, легка хода, плюс півтора метри.
Така особливість може бути корисною в першу чергу для ближнього бою, адже швидше можна досягнути ворога, так і для правильнішого позиціонування в дальньому бою. Словом, зручно. Півельфи. Щоб далеко не відходити від початку, давайте і про іншу частину ельфійства. Люди вбачають в півельфах ельфів. Ельфи ж бачать в них людей. З раннього віку півельфи вчаться природній дипломатії, якщо можна це так назвати, щоб мати можливість схилити до себе співрозмовника будь-якої раси. Високо цінують співпрацю з практично усіма расами Фейруну, терпляче ставляться навіть до орків. Одним словом, ельфійська грація і краса без надмірностей, людська допитливість і ентузіазм, але без радикальності. Конституційно дуже схожі з ельфами. Трошки грубіші риси обличчя, можливо, ширші плечі. Ці гени дістались їм від людей. Проте в цілому надзвичайно красиві і витончені. Оскільки у нас, так би мовити, мікс, расові бонуси успадковані від обох батьків. Так само як ельфи, півельфи мають базову швидкість раси дев'ять метрів, володіють темнозором, бачать в темряві на дванадцять метрів і мають підвищений спротив до чарування і сну. А як люди спеціалізуються на зброї – списах, піках, алебардах, глефах і отримують бонус в легких обладунках. Такий набір приємностей буде корисним для, так би мовити, підкріплення слабких сторін у деяких класах. Залежно від сабраси, півельф отримує відповідно вищоельфійське замовляння, всі ті ж прості магічні заклинання, які мають інтелектуальну специфікацію, які можуть бути корисними в різних умовах, і теж замовляння друзі, яке може бути корисним в більшості випадків при спілкуванні з будь-ким. Півлісові ельфи мають теж покращення – легка хода, яка дозволяє пройти на півтора метра далі. Півельфи дроу дають доступ до замовляння танок вогників, яке підсвічує область навколо героя на дев'ять метрів. Часом корисно, часом менше, адже самі півельфи і так бачать в темряві досить добре, проте для інших учасників команди може бути корисним. Дроу. Оскільки вже торкнулись дроу, то чому б не поговорити про них предметно? Стану в горду позу типу знавця ді енд ді і типу авторитетно заявлю, що в цілому дроу – це не окрема раса, а скоріше мутація ельфів. Проте, так би мовити, різниця настільки суттєва, не тільки зовнішньо, але й філософськи, що цілком зрозуміле бажання виділити їх окремо. Живуть під землею, у підмороці, моляться богині Лолт. Характер суворий, практично ворожий до всього живого. Дисципліновані воїни і талановиті маги. Так про них відгукуються інші раси, якщо прибрати решту нецензурних епітетів. Статура худорлява, при цьому міцна. Колір шкіри зазвичай темний, синій, часто майже чорний. За правилами ді енд ді вважається, що жінки крупніші і сильніші чоловіків.
І так як я почав з їх спорідненості з ельфами, расові бонуси практично ідентичні ельфійським. Їх так само важче причарувати або присипити, базова швидкість раси дев'ять метрів, проте темнозір у них надзвичайний, тобто двадцять чотири метри, а не дванадцять. Також мають знання у зброї дроу, що дає спеціалізацію у рапірах, коротких мечах та арбалетах. Корисний нюанс для магічних класів і, на жаль, абсолютно безтолковий для мілішників і всяких там бардів. Адже маги, так звані кастери, ніколи не мають таких особливих приємностей, до прикладу, взаємодії з арбалетом, у той час як будь-який файтер-паладин завжди мають спеціалізацію в тому, у чому дроу спеціалізуються. Це геть не проблема, а навпаки саме приємний бонус для підкріплення слабких сторін кастерів, адже на дальню перспективу, на вищих рівнях, можливість смальнути з арбалету тим паче в темряві на двадцять чотири метри, коли всі закляття замовляння закінчились, однозначно плюс. На рахунок сабрас, тут вибір виключно філософський. Основна відмінність, коли ви обираєте одну з двох сабрас у дроу, буде в ваших діалогах і можливості справді ролплеїти. Повільники Лолт. Це таке собі класичне уявлення про дроу. Безжальні, суворі, ті, що йдуть до цілі, незважаючи ні на що. Відмічені їх богинею особливими червоними очима. Дроу Селдарин, більш, якщо можна так сказати, м'які представники дроу. Вважають за правильне товаришувати з іншими расами. Люди. Вище згадувались півельфи, то давайте поговоримо про тих, хто вніс решту п'ятдесят відсотків генетики у існування цього виду. Можливо, прозвучить банально, проте колись найбільш розповсюджений вибір гравців ді енд ді. Як казали автори ді енд ді, людині простіше усвідомити і асоціювати себе саме людиною, а не розумною ящіркою. Але то було на початку. Зараз статистика вибору саме людини як раси нічим не відрізняється від обирання ельфа, орка чи бісена. Особливістю раси в ді енд ді є така собі початковість. Я поясню, що маю на увазі. Коли іншу расу хочуть пояснити, яка вона, в приклад ставлять, власне, людей. Ельфи більш витончені, не такі грубі, як люди. Орки набагато сильніші, крупніші за людей. Піврослики, ну тут саме слово натякає, що вони половину зросту людини. Отака роль мірила, якщо можна так сказати, була досить довго наглухо прикручена до людей. Добре це чи погано? Як на мене, добре. Адже якщо згадати, що саме ді енд ді виникло у сімдесятих-вісімдесятих роках минулого століття, для гравців треба було створити зрозумілі категорії. Ну і маємо те, що маємо. Повертаючись у Baldur's Gate три, маємо такі особливості. Володіють базовою швидкістю раси дев'ять метрів за хід. Мають вроджену винахідливість смертних, що дозволяє спеціалізуватись на списах, піках, алебардах і глефах, а також легкій броні.
Також вперті. Ну, характер такий. І додаткова расова особливість – мул, що дозволяє, як це не дивно, тягати на чверть більше всякого добра на собі і обрати додаткову навичку, у якій буде мати спеціалізацію. Суперкрута особливість з будь-якої точки зору. Сабрас не мають. Піврослики. Єдина раса, переклад якої не викликає палання в нижній частині поясниці у більшості на відміну від... про них далі. Хоча по-правильному має бути назва Халфлінг. Чи не так? Знову повертаємось до шановного професора Толкіна. Адже, так би мовити, взяті піврослики були з хобітів. Маленькі завзяті веселі коротуни. Менші приблизно в половину від людей, слабкіші статурою, але з веселою вдачею і без особливих претензій до інших рас. Живуть зазвичай тихо-мирно, люблять свої домівки і родину, хоча бажання розбагатіти і здобути славу теж жевріє в душах цих веселунів. Щодо расових особливостей. Володіють базовою швидкістю раси нижчою за стандартну – сім і п'ять метрів за хід. Їм властива вдача, і це не просто слово. Удача – це можливість, якщо випадає при перевірках критична невдача один, кинути кубик ще раз і отримати інший результат. Простіше кажучи, лажає піврослик набагато рідше за інших. А це, в свою чергу, надзвичайно крута особливість. В реальності, якщо розібратись, це один з найкрутіших расових бафів в цілому. Проте важко уявити достатньо сильного піврослика-мілішника. Більш логічно чи що, магічні ролі, органічно, ну особисто мені, бачиться піврослик роугом, вітання пане Бегінс, або якимось веселим бардом. Проте, як завжди, тільки ви вирішуєте, ким буде ваш піврослик. Також піврослики хоробрі, мають збільшений спротив страху, що в принципі правильно, вони і так вийшли в цей стрьомний великий світ. Для цього вже треба бути хоробрим. От гра і нагороджує в такий спосіб. Є дві сабраси – легконогі і сміливі. Легконогі піврослики геть не випадково так названі, адже расова особливість їх набагато складніше виявити, коли вони скрадаються. Опис українською якось дуже дивно передає суть расової особливості, але сенс саме такий. Нишпорити по кишеням і бити зі стелсу – це для легконогого сама природа веліла. Сміливі піврослики мають збільшений спротив до яду. Можливо, звучить просто, хоча насправді досить корисний нюанс. Гноми. Маленькі чоловічки, яких абсолютно неправильно вважають родичами півросликів. Насправді вони є родичами... М- про них пізніше. Живуть під землею. Відповідно до фольклору гномів, вважається, що перші гноми походять від дорогоцінних каменів.
Точніше так, дорогоцінне каміння після подиху Гарла Гліттерголда розкрилось, а всередині камінців були перші гноми. Характерною рисою для гномів є обережність. Їх не лякає навколишній світ, проте особливого бажання перевіряти, що десь там гупнуло в лісі, вони не мають. Полюбляють влаштовувати гулянки і жарти. Відомі у всьому Фейруні як винахідники, алхіміки і інженери. Особливості раси гномів є такими. Оскільки вони маленькі, долати великі відстані їм складніше. Базова швидкість руху гнома сім і п'ять метрів. Має перевагу в перевірках інтелекту, мудрості і харизми. Мається на увазі, що кожен раз, коли є саме така перевірка, ви кидаєте два кубики замість одного, і обирається вищий показник. Відповідних перевірок досить і досить багато, і можливість обрати вищу цифру я вважаю досить хорошим бафом. Якщо ви поєднаєте цю особливість з класом, який має бонуси у інших здібностях параметрах, отримаєте надзвичайно багато переваг як в ближньому, так і магічному боях. Є кілька сабрас. Коли ви чуєте слово «гном», ви, скоріше всього, маєте на увазі саме скельного гнома. Власне, саме ці гноми прославились своїм інтелектом і винахідливістю. А там, де інтелект, там і різні знання. Расова особливість спеціалізується в історії. Інший бонус – звичайний темнозір – дванадцять метрів. Лісові гноми довгий час вважались мало не вигадкою. Ніхто однозначно не міг стверджувати, що такі гноми є. В той самий час лісові гноми тільки посміхались в прокурені вуса. Життя в лісі, виходячи з назви, вони полюбляють набагато більше, ніж у містах, а, відповідно, і друзів заводять яких можуть. Расова особливість – закляття говорити з тваринами. Буде корисним на усіх етапах гри, адже отримати додаткову інформацію можна з різних джерел. Для більшості класів буде доречним. Звичайний темнозір – дванадцять метрів. Глибинні гноми. Виходячи з назви, вони бувають у таких частинах гір, куди не кожен дроу захоче залізти. Відповідно, чудово орієнтуються в темряві і мають надзвичайний темнозір – двадцять чотири метри, що для кастера рейнджера відкриває поле можливостей вільного полювання в глибоких нетрях підземель. І, до речі, про рейнджера Роуга. Кам'яне маскування дає бонус до перевірок непомітності, в простонароді стелсу. Додаємо в нагрузку невеликий зріст, вище згаданий надзвичайний темнозір, і в нас прекрасний кандидат у вбивці з темряви. Піворки. Мабуть, найбільш самотні істоти у Фейруні. Більш самотніми могли би бути дроу, якби тих не рухала вперед їх жага. Піворки або занадто запальні і грубі, щоб мати змогу вживатися з людьми, відповідно їх виховання було оркським, або занадто тонкі і думаючі, щоб вільно сприйнятись серед орків, а значить батьківський вплив був більше людським. Дитинство у піворків завжди пора випробувань і несприйняття ні в одному, ні в іншому середовищі, що відповідно робить свій вплив на характер піворка.
Зазвичай грубі, відлюдькуваті, які не довіряють іншим. Проте ті, до кого вони по якійсь причині відчули симпатію, отримують повний карт-бланш. Можуть вичворяти абсолютно що завгодно, напіворк буде їх захищати, не дивлячись ні на що. Звичайна базова швидкість раси дев'ять метрів. Темнозірик у ельфів і напівельфів дванадцять метрів. Обидві особливості корисні для бійців як ближнього, так і дальнього бою. Адже достатня мобільність і можливість не залежати від смолоскипа – це плюс. А от наступні расові особливості уже цікавіші. Незламна стійкість – це наступна по крутості, з моєї точки зору, від вдачі піврослика. Якщо по герою прилітає пошкодження, яке мало б його урекати, він лишається з одним хітпойнтом. Круто? Неймовірно круто! Що для кастера, що для мілішника, що для... та всіх! І не менш крута особливість – жорстокі удари. Якщо ви наносите критичний удар в ближньому бою, пошкодження не подвоюються, а потроюються. Усі мілішні класи – це просто знахідка для вас. Кастери теж від цього хоч і менше, проте мають перевагу, адже всяке буває, і для сорсера часом треба тиснути в ближньому бою кинджалом. Тому це надзвичайно потужна расова особливість. Сабрас не мають. Гітьянки. Живуть в астральних планах. Якщо точніше, в місті Туннарат. Візуально надзвичайно худі, що аж ніяк не значить, що вони слабкі. Проте візуально здаються мало не скелетами. Філософські індивідуалісти. Але якщо така індивідуалізація для піворка – це одинокість, для гітьянки – це норма. І тільки випадок або обставини змушують їх гуртуватись і налагоджувати комунікацію з іншими гітьянки. Природні вороги ілітідів. Рейд на форпост чи твердиню ілітідів вважається ініціацією для молодого чи молодої гітьянки. Однаково вправні як в магії, так і у володінні зброєю. Особливе місце в серцях гітьянки займає виготовлення зброї. Воно зведено просто до рівня мистецтва. І в багатьох аспектах вважається, що саме гітьянки найкращі майстри у виготовленні зброї. Рухаються, як і усі гуманоїди, з базовою швидкістю ходу дев'ять метрів. Абсолютно усі володіють мінімальними псіонічними можливостями. І в грі Baldur's Gate три відповідно расова особливість – магічна рука. Базовий телекінез, що для кастерів, що для воїнів, офігенна особливість. Як казалось вище, гітьянки – фанати зброї. І що маги, що не маги, однаково вправно нею володіють. Бойова обдарованість дозволяє носити легкі середні обладунки і використовувати короткі, звичайні і довгі мечі. Ви просто уявіть собі одягненого в середні обладунки сорсера з палаючим мечем на другому рівні. А на п'ятому, коли він уже буде фігачити фаєрболами і блискавками, а потім хтось з ворогів вирішить підійти в ближній бій.
Отож, це нереально крута расова особливість, яка дозволяє абсолютно любому класу отримати можливість битись на рівних в ближньому бою з мілішниками. Звучить дивно, адже нашо, є ж мілішник. Повірте, буває всяке. Друїд з дворучним мечем. Круто? Круто. Бард з дворучним мечем – це круто? Круто. Та що казати? Роуг з дворучним мечем. А це вже не круто. Це страшно. І якщо ви думали, що усе вище сказане досить, ви просто не дійшли до останнього. Астральні знання. До наступного довгого відпочинку ваш ваша гітянки отримує спеціалізацію у вибраній здібності параметрі. Ну тобто, обираєте інтелект, і у вас максимальний плюс на роли історії, релігії, аркани, берете харизму, і кубик додає бали до переконливості і так далі. Просто уявіть, наскільки це могутня особливість. Ви можете повністю нівелювати проблему, якщо у вас в групі не вистачає спостережливості, переконливості та, що казати, спритності рук. Сабрас не мають. Драконичі. Природжені воїни. Для драконича бій, війни – це пристрасть. На запитання бити чи не бити відповідь завжди одна – кого? Проте не треба думати, що це такі собі безумні спраглі до війни істоти. Зовсім ні. Вони горді і мудрі. Кажуть, ці риси вони успадкували від драконів. Разом з тим, знаючи військову тактику, хитрі і розважливі. До ворогів ставляться з повагою, навіть якщо абсолютно всім єством їх ненавидять. Драконичі вважають майстерність в якійсь галузі ціллю життя. Такі собі самураї. Неважливо, займаєшся ти каліграфією, печеш горщики чи вправляєшся зі списом, головне повністю віддатися мистецтву. А мрія кожного драконича – це слава і героїчна звитяга, яка буде вписана в історії містечка, міста або всього світу. Базова швидкість ходу дев'ять метрів. Раса з найбільшою кількістю сабрас. В загальному кожна з сабрас драконичів дає можливість зробити подих дракона, а також підвищений опір до певної стихії. Відповідно до кольору маємо кілька стихій і особливих подихів. Чорні і мідні мають кислотний подих і опір до кислотної шкоди. Сині і бронзові – блискавичний подих і опір блискавичній шкоді. Срібні і білі – морозний подих і опір морозній шкоді. Зелені – отруйний подих і опір отруйній шкоді. Латунні, золоті і червоні – вогняний подих і опір вогняній шкоді. Дво... карлики. Так, карлики, що ж поробиш?
І знову згадаємо професора Толкіна. Адже прототип карликів ді енд ді взятий з його книг. Вже вкотре запитають, чи це погано? Ні, це не погано. Ідея хороша, чому нею не користуватись? Крім того, знову ж нагадаю, що про це запозичення самі розробники ді енд ді кажуть абсолютно спокійно, а значить і нам немає чому перейматись. Дослідники Фейруну не мають однозначної відповіді на запитання, звідки походять дво карлики. Проте самі карлики кажуть, що їхні пращури вийшли із серця світу, виліплені із заліза і міфрилу в кузні душ, сформовані молотом батька усього сущого, а потім одержали життя від подиху Морадіна. Майстри ковалі спраглі до пригод і пива. Полюбляють бійку, небезпеку, слухати бардів і поетів, а також довгі бесіди біля вогнища з друзями. Щирі у всьому, як в дружбі чи коханні, так в ненависті і лайці. Нищівні до ворогів і вірні до друзів. Підозрілі до незнайомців, хоча люблять досить швидко скоротити дистанцію, особливо якщо у вас є цікава історія. При цьому суворі і страшні в бою. Не варто злити карлика. Як і решта низеньких жителів Фаеруну, базова дальність ходу сім і п'ять метрів. Карлики моляться пантеону власних богів, а ті в свою чергу благословляють своїх дітей. Відповідно, усі карлики без винятку уміють вправно користуватись короткими молотами і сокирами, так само як і велетенськими дубинами і сокирищами. Насправді не дуже корисний для класів ближнього бою навик, адже скоріше всього вони цим усім володіють і так, проте цілком добротний для барда, кастера, друїда. Так як живуть під землею, традиційно темнозір на дванадцять метрів. Також у всіх карликів є природній спротив до яду. Мають кілька сабрас. Золоті карлики мають досить круту расову особливість гард карликів. В них на один хітпоінт більше одразу, а також вони отримують один додатковий хітпоінт щоразу, коли отримують рівень. Всього, як заявлено, в грі буде дванадцять рівнів, а значить плюс дванадцять хп. А це непогано. Гірські карлики, незалежно від класу, можуть носити легкі і середні обладунки. Корисно, якщо ви хочете отримувати менше пошкоджень, а ви, до прикладу, варлок або сорсер. Для класів ближнього бою, ну таке. Двергари мають спільності з дроу. Такі ж холодні, такі ж темні, так само ідеально бачать в темряві надзвичайним темнозором, також мають збільшений опір до причаровувань. Вдруге жарт не зайде, тому просто тіфлінги. Хотіли б ви, певен, почути, але ні. Ми будемо говорити про бісенів. Друга за одинокістю раса після піворків. З дитинства бісени відчувають косі погляди на собі навіть від рідних, тобто часто звичайних людей, та нерозуміння іншими, як таке їх народження могло статись. Проте, починаючи з четвертої редакції правил ді енд ді, бісени виведені в повноцінну расу, а не лише як результат демонічного контракту конкретної людини. Міцні, терплячі, підозрілі.
В душі бажають швидше бути вигнанцями, аніж намагатись заводити з кимось теплі стосунки, адже часто їх не приймають. При цьому абсолютно щиро віддані тим, хто заслуговує на їх довіру, і нестримні в своїй люті. Базова швидкість раси дев'ять метрів. Володіють звичайним темнозором дванадцять метрів. І так як в жилах клекоче демонічна кров, отримують лише половину пошкоджень від вогню. Базово вважається, що усі бісени підкорюються старому договору їх предків напряму з Асмодеєм. Хоча тут, у Baldur's Gate три, нам дають вибір у сабрасі. Бісени Асмодея мають расову особливість створювати вогонь. Як воїни, так і маги, усі володіють цим мистецтвом, отриманим в найнижчому колі пекла. Бісени Мефістофеля від народження володіють телекінезом і тому усі без виключень, що воїни, що маги, можуть використовувати замовляння «Магічна рука». Бісени Заріель, мабуть, найбільш суворі з усіх бісенів, а відповідно володіють замовлянням «Чудотворство», що спрощує перевірку у залякуванні і або артистичності. Ось такі раси пропонуються гравцю, коли він створює свого героя у грі Baldur's Gate три. В ході відео я намагався підказати, які переваги мають раси і коли і як їх можна використовувати. А вибір робити вам. Напишіть у коментарі, яка з рас, на вашу думку, має найбільш вражаючий або найменш зрозумілий бонус. Бо особисто для мене деякі особливості рас просто нереалістично круті, інші ж на диво скромні. Тим не менш, то є канал Entrix, гра Baldur's Gate три, відео по опису рас на цьому завершується. Я вам дякую за увагу і до наступної зустрічі у активностях на каналі.